Сьогоднішня наша розповідь буде про відому і дуже славну французьку мисткиню українського походження Софію Левицьку, яка створилася як малярка, як мисткиня саме у Парижі. Софія Левицька народилася у селі Вихилівка, що на Поділлі, 9 березня 1874 року. А батько її, Пилип Левицький, був дідичем, походив з давньої шляхетської родини, він був інспектором народних шкіл Подільської губернії. Він приятелював із Володимиром Антоновичем, Тадеєм Рильським, батьком Максима Рильського, Павлом Житецьким і був активним діячем громадського, культурного тодішнього українського життя на Поділлі. Ранній і нещасливий шлюб призводить до того, що Софія шукає себе у мистецтві, вона намагається знайти себе в малюванні, до якого вона завжди мала тягу. Вона звертається до місцевих викладачів, пізніше приїздить до Києва, де в Києві помешкання у родини, родина заможня, і вона намагається взяти уроки у Сергія Світославського. Він був відомим маляром, і в студії малярства його тоді славилися на цілу Україну. Але Софії це видавалося замало, вона хотіла більше, глибше пізнавати сучасне мистецтво, сучасне малярство. І після довгих вагань, довгих зволікань батьки у 905 році виряджають Софію до Парижу, де Софія Левицька записується одразу до школи École des Beaux-Arts. Її успіхи в навчанні були настільки значними, що вже через рік її допускають робити копію з картин у Луврі. У школі витончених мистецтв, чи Бозар, вона затоваришувала з деякими представниками фовізму. І фовізм як стиль мав вплив на усе творче, малярське життя Софії. Вона постійно поверталася у своїй творчості до спадкоємців імпресіонізму, які використовували колір не для того, щоб просто зображати природу або передавати колір тварин, колір рослин. Вони вкладали в колір зміст зображуваного, тобто через колір вони передавали зміст, настрій і емоцію. Тому у них дуже часто тварини були інших кольорів, ніж насправді вони бувають. Вони випадали з загальних принципів формування картини і кольорів. І, властиво, в Бозар вона товаришує з одним з таких фовістів, з Раулем Дюфі, який познайомив її з батіком, з малюванням на шовку, а також із Жаном Маршаном, який пізніше став її чоловіком, Софії Левицької, з яким вона прожила тривало у шлюбі. Вони мешкали в Парижі. Софія часто відвідувала художні кола Монпарнасу та Паризької школи. Вона регулярно виставлялася з 1910 року на осінньому салоні Салон де Отом. Теж виставлялася і входила в групу Section d'Or, тобто золота секція, було від золотого перетину. Для її стилю характерні пейзажі великої поезії, прийняті певною магією і дуже глибоко і тонко пов'язані з народним українським мистецтвом. Стиль, який не залишає байдужим таких критиків, наприклад, як Гійом Аполлінер.
Між 1913 і 1937 роками вона виставляється переважно в паризьких галереях, зокрема в галереї Берти Вейль. Софія любила блукати улюбленим Монмартром, підглядати, як живуть його мешканці. Вона любила бувати там і надихатися, наповнюватися атмосферою старого, колишнього Монмартру, того часу, коли він був осередком формування мистецького кола Парижу. Поступово до Софії приходила слава і визнання. Картину «Збирання яблук» відзначили члени виставкового комітету осіннього салону, і від 1910 року вона стає постійним членом цього салону. Її твори знаходять схвальні відгуки, зокрема і критики, і прихильники модерного мистецтва. Той самий Гійом Аполлінер дуже високо цінував її білого однорога у райському саду. На жаль, ця картина, як і більшість робіт Софії Левицької, не збереглися до цього часу. Виставка кубістів у 1912 році, у якій брав участь уславлений згодом товариш Софії Левицької Олександр Архипенко, також не обійшлася без участі самої Софії. У передмові до каталогу цієї виставки Шарль Мальпель писав: з творів Соні Левицької буквально пробивається дуже тонка поезія, яка виходить із спокійного мистецтва. Мистецтво пані Левицької є дуже гарним, дуже безпосереднім і безкомпромісним. Між 1913 і 1937 роками Софія Левицька виставлялася переважно в паризьких галереях, зокрема у галереї відомої на весь Париж, на весь світ галеристки Берти Вейль. Сусідами Левицької були видатні малярі, видатні митці, яких тоді також експонувала і презентувала пані Вейль. Загалом мадам Вейль багато сприяла тому, щоб Софію прославити і познайомити з якомога більшим колом шанувальників її таланту. Бо вже тоді проявлялися перші ознаки психічного розладу у Софії Левицької, дуже тяжка проблема з донькою, яка лишилася на її вихованні, інші проблеми, інші біди, які впали на голову видатної української мисткині, цьому сприяли. А виставки і мистецьке життя відволікало Софію, відволікало, повертало її в життя, повертало її бажання жити. І, властиво, Берті Вейль знала про це і тому сприяла таке особливе сприяння робила українській мисткині. Софія Левицька була талановитою ілюстраторкою. Вона працювала з Гійомом Аполлінером, вона працювала з іншими видатними поетами тодішнього часу. І в зв'язку з тим, що вона була добрим ілюстратором, і через те, що пробудження відбулося в Україні, створилася Українська Народна Республіка, про те, що відбувалося в Україні, інформував її брат Модест Левицький, який пізніше став амбасадором УНР у Греції. Софія вирішує разом із поетом Рожером Аларом У 1921 році перекласти твір Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Так, звичайно, це не найукраїнськіший твір, але Софії Левицькій здавалося, що це буде добрим показом французам, чим є Україна, якою бачити треба, на її думку, Україну. Так, зараз ця книжка – це бібліографічна рідкість, тяжко її знайти і зустріти, але тим не менше це було. Софія Левицька працювала у багатьох тодішніх літературних часописах, вона ставала таким новим обличчям сучасної Франції. Мешкала Софія Левицька у Парижі, ось тут, де є ми саме зараз, і на вулиці Колінкур, це зовсім поруч з Монмартром, і в принципі збереглися поодинокі дані, що мешкала за адресою Колінкур 73, але це дані, звичайно, не до кінця точні. Перед нами саме будинок Колінкур 73. Весела і товариська Софія українською щирістю і багатством ідей зуміла на товариських вечірках у своєму помешканні поєднати цілий перелік французьких малярів, літераторів, критиків. Як згадував український художник Олекса Грищенко, який жив на той час у Франції і приятелював Софією, усі любили її за милу вдачу, добрість, гостинність. Маючи до краю обмежені матеріальні засоби, вона проте вишукувала можливість, щоб придбати печива, почастувати гостей чаєм. Соня забувала про свої турботи і для кожного знаходила відповідне слово, щоб розважити їх. Тобто, розважуючи інших, вона сама забувала про свої турботи. У розмовах присутні не залишали осторонь і країну походження господині дому. Мешкання Софії Левицької поступово ставало таким салоном, який притягував до себе українців, які мешкали в Парижі, і французів, які цікавилися Україною. Левицька закликала французьких митців їхати в Україну і малювати її неповторні чудові краєвиди. У 1937 році роботи Софії Левицької брали участь у ретроспективі «Жінки-малярки Європи», організованій Лорою Альбін Гійо в виставковій залі «Жю де Пом». Так, це відбувалося у Жю де Пом, дуже відомому майданчику для експозицій. Будівля самого приміщення Жю де Пом збудована в північно-західному куточкові парку Тюйлері в 1861 році. Наполеон III збудував її, щоб розмістити там тенісні корти. Жю де Пом, так називався тоді теніс, це був передвісник, предок сучасного тенісу. І ставши такою великою залою з підвісною стелею, вона пізніше привабила ця Жю де Пом виставкові прези і стало постійним явищем проводити тут виставки. І одну з таких виставок брала участь і наша славновідома Софія Левицька. Вона також залишила тут свій слід. У Жю де Пом, цій прекрасній залі, яка розташована біля площі Конкорд, вона вибудована за доби Наполеона III, і тут було дуже престижно виставлятися. Цей престиж Софія Левицька отримала, хоч і наприкінці свого яскравого життя.
Ось тут, на цьому місці, властиво і перебував будинок, в якому завершила свій життєвий шлях Софія Левицька. Ось про це тут є меморіальна дошка з медалем.
Зі середини 20-х Левицька починає братися до графічного модерну. І самобутній графічний модерн Софії Левицької у Франції був тісно пов'язаний з традиціями українського народного мистецтва. До речі, таким самим дереворитом і цим графічним модерном займався її чоловік Маршан. І пізнавшись радість любові і спільного творчого життя з Жаном Маршаном, наприкінці свого земного шляху Софія лишається зовсім самотньою. Біда у житті Софії трапляється несподівано. У Києві родичі Софії більше не могли утримати її хвору доньку Ольгу і скерували до мами. Психічно хвора дитина, звичайно, ні в чому не завинила, але розпочала цілу низку трагедій на шляху великої малярки. Спочатку Софія ще жила сподіванням вилікувати доньку, водила її до професорів, спеціалістів, але хвороба була вродженою і лікуванню не піддавалася. Це було трагедією для матері, а присутність Ольги, звичайно, впливала на стосунки між Левицькою і Маршаном, який після такого тривалого співжиття, спільного життя, творчого, одного разу просто не повернувся додому, і Софія лишилася сама. Моральну підтримку надавали брат Модест і українці, які мешкали тоді в Парижі. Порятунку, звичайно, Левицька шукала в творчості, знаходила його там, давала можливість робота перепочити їй. Вона творила казкові образи в зачарованому місті, вершники, однороги. Це була втеча від реальності. Родинні й особисті трагедії, ненормальний стан дочки наклали важкий відбиток на психіку Софії. На початку 30-х років у неї починаються проявлятися перші ознаки хвороби, вона ще бореться, але хвороба виявляється сильнішою. Кольори на картинах стають дедалі темнішими, образи страшнішими, сил бракує, і завершує свій земний шлях, переходить проживання вже Софія Левицька до пансіонату Бельом, де вона у віці 63 років помирає. Ім'я Софії Левицької назавжди увійшло в історію французької графіки ХХ століття. В українських музеях і приватних колекціях, проте, творів художниці майже немає. У Франції збереглися лише поодинокі графічні і олійні твори Софії Левицької. Друкованих матеріалів, досліджень і спогадів про неї, окрім згадок в тодішній, сучасній для неї періодичній французькій пресі, практично немає. Тут Україна заборгувала перед своєю відомою і славною співвітчизницею.